Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Нерсько, дивіться, так я закінчив. Блядь, вітер такий, що капець. Все. Дякую Вовці Поповичу, він мені подав ідею дійсно бомбічну, труба в трубу і два болти без ніякого передольства. По висоті регулюється, зажав, воно собі місце своє знаходить. Розпитався, для чого відрізний диск. Дивіться, на м'яких ґрунтах він не потрібний, того що після нього стаються пласти. Плуг землю не розриває, а готовий пласт перевертає. І виходить пластини такі, це не добре, і він ніби не досипає. На отаких поверхнях, я думаю, що він покаже себе лучше. Е, вчора орав з ним, дуже гарно відрізає, нічого не відламало. Ну, побачимо зараз, в принципі, це твердіша земля. Тут буде веселіше, бо тут суто така глина. Примість чорнозему є, але тут більше глина. Там в мене більше чорнозема, а тут більше глина. Ну тут в нас, навіть якщо взяти, подивитися по сусідніх полях, по людях, то відрізняється ґрунт. Я не знаю, чого так. Піску в нас ніде нема. Хтось каже, піскова земля, піскова земля. Люди, люба земля може бути піскова, яка розсипається. І чорнозем розсипатися може, якщо достатньо влаги, і не дуже сухо, або не дуже мокро. Тобто треба вгадати момент. Тобто це не означає, що от якщо земля розсипається, це пісок. Пісок – це північ Волині, я південна частина Волині, на межі Львівської і Тернопільської областей. Хто знає на Львівщині, які ґрунти, подивіться, багато блогерів є з таміці, подивіться, будь ласка, і вони вам розкажуть і покажуть. Мені буквально двадцять вісім кілометрів і вас вітає Львівщина. Все. Отака хуйня. Коротше, е, працюємо далі. Все нормально поки що. Інтеркулер на місці, не повідривало трубки. Я нормально вчора на хомути на клей посадив. Бо був просто клей з ізолентою. Ну це хуйня. Воно нагрілося і все, піздець. От, е, все поки пучком. Оце доорював, осталося десять соток доорювати. Ну, за рахунок, що зараз п'ятнадцять градусів тепла, то мотор шістдесят два градуси був максимум. Масло і того шістдесят, типу, навіть не було. Ну, коротше, така хуйня. Це навіть не добре, типу, в деяких моментах. Ну, це все фігня. Вроді все пучком, поки з мотором все нормально. Їдемо, працюємо і зараз побачимо в роботі, що там. У мене, бачите, ще плюс отакої його штуки. Це можливість регулювати відстань диска від полиці, тобто де він буде відрізати. Повернув, і він далі, ближче і так далі. Ну, це хороша штука. Зараз будемо бачити, що воно покаже. На скору руку це все зварено, труба цинкова, типу, гайки по як-небудь, аби просто був ефект. Тут різьбу приварив, її тако закрутив гайку, гайку варив, потім по гайці. Коротше, закріпив, тримається. Саме основне, щоб трималося кучі. Бо часу, як то кажуть, є дуже багато. Ну і все, і в роботі зараз в'йо.
Оце от, отак от різний диск ріже. Ну, чуть-чуть він типа ніби в сторону трошки, але нормально. Ну, така, така, така його функція. Я достатньо багато виорав, типа, і ще нічого не зламало. Ну, нормально. Ма- масло покапало, шланга знімав.
Глибина? Давайте молотком, я знаю, скільки крило має. Треба молотком, ключом. Ключом, я знаю, скільки має крило. От сюди, да? По, по саме вушку. А тут воно на тій хуйні лежить, на нерівно. Отак. А по вушку считай, сантиметр чуть нижче. Ось сюди. Крило має двадцять чотири, зараз я прикину. Ну от якраз сірник остається, двадцятка. Двадцятка, нехай дев'ятнадцять двадцять, так як я завжди говорю. Так, хлопці, більше не буду гонити малого, коротше, побачили. Диск нормальний, типа, подобається. Чи легше, чи легше трактору? Трошки, можливо. Головне турбіна і інтеркулер. Ну що, хлопці, доорюємо потрохи. Херня осталася. Я зніму кусочок, бо ж ти його вже був відламав. Я був вже його проварив вже, бляха, наскрізь нахер. Але нормальна тема. Нормальна тема. Взагалі нормальна. Їдемо. Це я орю більше години. Ну, щас йому. Понятно, яку передачу. Трохи якось треба тримати. Сам не знаю як. Блять, можна впасти з нього на такій скорості.
Чик, і все. Вирубаю кожен раз, щоб не гонилося масло, не кипіло. Ох ти йо. То не шутка, два корпуси. Ох, блядь, тих розворотів. Опана! Ото наклон трактора, щоб ви понімали. То, блядь, там не видумував там про десять сантиметрів глибини і так далі. Щас. Часом тако зловить щось. Нахер не потрібне. Шик. Там на одному кусочку звідси, типа, дим ішов, то я? Мене зірвало трубку цю. Ну, коротше, розкрутився хомут і попало масло на турбіну, то пара йшла, то типа горіло масло на турбіні. Ну що, в'йо?
Блять, не можу одною рукою включити. Знов щось привіз, блять. Куча, куча всього. Отак. Я вважаю, що хороший результат. Отак працює диск. Він ріже десь до тої пори, а далі ця п'ятка плуга йде. Якось так, хлопці, якось так. Ну все, більше знімати, певно, не буду, хіба малий трохи зніме. Ну то вже буде видно. Коротше, хлопці, вже холодно, я вже в рукавицях, в шапці. Не знаю, сьогодні такий туман був, що не було видно світу було. Е, вже скоро кінець. Може ще хто вчепиться до мене горати, не знаю, я певно скажу, що хватить. Знаєте, то моя любима вроді би робота, але вона не то, що надоїдає, вона мене вже втомлює тако трохи. Було б то трошки більше комфорту, да. Але за комфорт треба платити. Запам'ятайте, не забувайте, трактор дві тисячі доларів обробляє тільки своїх три гектари, з них два горанки. Плужок від Агровес два по двадцять п'ять, полегшений сто п'ять кілограм. Ну, той, що сто сорок, певно, буде затяжкий. Їдемо.
Якось так, коротше, виходить. Швидкість вісім кілометрів за годину по спідометру, сім-вісім. Пре нормально, типу, глибина, так як і міряли, дев'ятнадцять-двадцять. З тої сторони, з тої сторони тако стабільно двадцятка, а з тої чись дев'ятнадцять, бо, навірно, що згори. Тут чуть-чуть ніби на спуск. Ну таке, хлопці, то вже буде кінець. Е, там он буде культивація. Трошечки. Не знаю, покажу чи ні. І трошки буде сівби. Тою файною, дуже хорошою сівалкою. Е, не було плану сіяти, але план, як завжди, появився сам. Без плану. Все, я доорюю, малого вже зачіпати не буду. Отака оранка. Всім дякую за увагу. Пишіть свої думки. Е, трактор з турбіною вже відмоталяв. Я недобре посчитав вчора. чотири, п'ять, блядь, п'ять. Да, чотири з половиною гектари суто з турбіною. Е, якби щось мало би показати, вже б, я думаю, що показало би. А з інтеркулером вже пів гектара майже. Е, до речі, річ толкова. Мені подобається. На впуску холодне повітря зразу чути по падубках. Все, я вам всім ще раз дякую за підтримку, за хороші слова, якщо ви їх напишете. Да, як казав один чоловік, треба дякувати Богу, що ми маємо такі трактори, такі мотоблоки, трактори, міні-трактори, мототрактори, хто що має. Бо якби не було китайців, ми б не мали нічого. Попробуйте зараз купити толкового японця, чи ви влізете в десять тисяч доларів. Мало де як. Добре, тримайтеся, будьте всім здорові.